Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, вас вітаю Чернівці. Вже не повези, повези туди, де весна, мій казковий трамвай. Чернівці, любі, подивіться, яке блакитне небо, яка краса. Вулиця Саксаганського, стою поруч з будинком Пауля Целана. Мій район, район, район моєї любові. Боже, яке це щастя просинатися у рідному місті. Яке це щастя, коли кожну хвилину тобі хтось дзвонить із близьких друзів. Яке це щастя поспішати на різні події, поспішати, щоб почистити своє дівоче пір'ячко. Яке це щастя дихати повітрям майже весняних Чернівців. Привіт, моє любе рідне місто. Привіт, привіт, привіт. Наповнена, щаслива. Дома градусів 12-14, а було 10, але ж мені було так тепло, тому що тепло на душі. Ну що, крокуємо, вітаємось і показую вам подорож Чернівцями. Я рухаюсь без мікрофону. Саксаганського 5, чарівний будинок, а напроти будинок Сецесія з такою чудовою плиточкою, кахлями. І будинок номер 3, в якому мешкав Пауль Целан. Вулиця Саксаганського, Микола Саксаганський, подивіться на це небо. Боже, я така щаслива, що я просто не можу передати. <laughs> Посмішка на 32. Абсолютно інакше відчуття, ніж у Львові. Я ж завжди я ж це, розумієте, я це відчуваю дуже сильно вібраційно. І в Чернівцях я ходжу по <laughs> центру міста, посередині доріг. Зійшла на тротуар, тому що поїхав джип. Коли ти приїжджаєш на день, на два, ну, там, на тиждень і так далі в інше місто, це абсолютно інші відчуття, ніж коли ти живеш у ньому. Живеш глибоко, потужно, занурюючись, з емоційним таким зануренням. І це те, що дає тобі можливість зчитувати дух міста, його атмосферу. Ну, у мене так. Це дуже глибоко. Зараз по ходу будинки, тому що я сама вітаю з Чернівця. Вулиця Українська. І наші пагорби, <laughs> тому я захекана, адже рухаюсь я швидко, що моя улюблена вулиця Українська. І Кандля Раймонда Фрідріха. Українська в цей бік. Чарівна австрійська бруківка.
Мені здається, що зараз знову хтось хоче. Ні, не їде. А ну що, канцлер Раймонда Фрідріха і австрійська бруківка. Кострубатенько покладена. Могло б бути покладена краще. Але рідна, рідна, рідна. Поки буду йти, буду вам оповідати. Я сама вітаюся з містом зараз. Подивіться. Чарівні сецесійні двері. Як на моїй улюбленій Кастелівці у Львові, районі місто Сад, район Новий Світ, який збудував Іван Левинський. Боже, скільки я всього вам не розповідала про Львів, скільки подій, чарівно. І так, про енергетику міст. Я йду проти світла, не дуже, без мікрофону, абсолютно чистий натюрель, але з червоною помадою на вустах. Так от, енергетика міст. Це душа міст. Кожне місто має свою душу. Це однозначно. Є міста чоловіки з домінуючою чоловічою енергією, є міста леді, є міста дівчинки. І ці енергетичні моменти створюють дуже багато факторів. Про це можна досить глибоко занурюватись, але ж не про це. Чернівці – це місто з неймовірною теплою душею. Коли мене запитують, однозначно, боже, яке сонечко, яке сонечко пока. Дивіться, краса. Коли мене запитують, що для тебе Іспанія, до прикладу, да? Я завжди кажу просто, от, ну, от просто миттєво. Це кохання. Це кохання. Іспанія – це про кохання. А коли мене запитують, що для тебе Чернівці, а я можу відповісти одразу, що Чернівці – це про тепло, про душевність, про сонячність. І це не означає, що тут немає токсичних людей. Слухайте, такі персонажі є скрізь. І в Чернівцях їх не менше і не більше, ніж будь-де. Ну, теорія ймовірності її ніхто не відміняв. Я як математик <laughs> за першою освітою це добре знаю. Але ж ми не про це, ми про ті вібрації, які випромінює наше рідне місто. Ці вібрації, а вони теплі, домашні. І коли мене зустріла Лінуся на вокзалі, в мене була чудова дорога, чудова попутниця, мужчини, які допомагали переносити куферки. Ну, тобто все як завжди, це класика, і я дуже за це вдячна. Ой, зараз щось вам покажу. Ах, привіт, привіт. Привіт, моя люба Кобилянська. Привіт, маленька така.
Знаєте, ці відчуття, вони кожен раз різні, однакові, коли вітаюся своєю улюбленою Кобилянською. Я тільки що зі Львова, де свято вирує, вирує не менше, ніж в будь-якому європейському великому столичному місті. От вийшла на Кобилянську, все дуже спокійно. Можна було сказати по міснічковому, такому по місцевому, локальному, провінційному, але ж це ж наше рідне. І зараз будуть знову зустрічі, знову привіт, привіт, привіт. Що для мене Чернівці? Чернівці – це про тепло. І недаремно, коли я сьогодні приїхала, то засвітило сонечко. Засвітило майже весняне сонечко. Дуже спокійна атмосфера, провінційно спокійна. Після вируючого життя у Львові абсолютно інакше. Але як є, Львів то Львів, потужний, величний, культурний, гомінкий, з гварою, з святою Галичиною. Хто дотичний до теми, те знає, що я кажу, з величезною кількістю туристів, майже з відсутністю російської мови, але подекуди її можна почути. Але це Львів. А Чернівці – це Чернівці. Купа подій, близькі, люди, друзі. Подивимося, що у нас ось тут. Christmas Classic, 22 година, культурний центр Вернісаж, 22.12, 17:00, Viva la Voice. Так, боже, куча подій. Кольор очей графіка, Марія Ковач і Кобилянська. Ще трошки я вийду на вулицю Шевченка, Новий світ. Зараз проходжу під будинком моєї Яночки Раці. Все таке малесеньке, в мене ще в голові не перемкнулось. Ой, моя улюблена квітка, Юлічка Квітка. Рівні локації, завжди з смаком. Маленькі, локальні, але дуже-дуже-дуже душевні. І дзеркала. Привіт-привіт! Вас вітають Чернівці. І ще трошки буде вулиця Шевченка. А за нею Франц Йозеф, з яким ми обов'язково привітаємось. Вулиця Шевченка і блакитне, блакитне, майже весняне небо. Відкрилася ще одна кав'ярня, пекарня кондитерська Никанова. Галуся молодець, працює, її Соломійка чудова. А я розповідала вам про пекарню кондитерську «Багет», неймовірно шляхетно. Убранство Львова, певно, що вони потужного рівня. Але щоб ви розуміли, що в мене багато знайомих, які власники крамниць, це досить недешево. Це навіть від 5 до 10 тисяч євро, щоб компанія це декорувала. Це величезні кошти. Львів це може собі дозволити. Чернівці такое-такое. Четверта школа.
І блакитне небо. Зелений колір світлофора сприяє вулиця Головна. І я думаю, що з Францем Йозефом я привітаюсь трошки пізніше, але однозначно привітаюсь. І це буде окремий стрім, тому що я поспішаю на зустріч. До нових зустрічей. Привіт, моє любе місто Чернівці. Привіт, мої друзі. <laughs> Я поруч. До нових етерів. Па-па!